Не судіть мене строго, але зараз локально я знаходжуся в Почаєві. Справа в тому, що ми отримали замовлення від групи з Запоріжжя, щоб їх завести в Почаїв. Знаєте, аж так в душі все перевернулося, не знала, як на це зреагувати і що на це відповісти, але цікавість взяла гору. І я вирішила все-таки їхати з групою і завести їх в Почаїв. Ну, якби Бог все одно один, але різні є віросповідання. І, звичайно, в тому має значення і роль відіграє політика, релігія. Це такі дві великих сфери впливу. Але мені цікаво було, які відбулися зміни і чи взагалі вони відбулися. Так ось, в чому я засвідчую? Засвідчую в тому, що всі оголошення, всі вивіски вже написані українською мовою. Це вже плюс великий. Також при вході є така дошка оголошень, і що я там побачила? А побачила я там теж, зараз вам зніму, продемонструю, теж всі тексти українською мовою. Також є засвідчене оголошення від травня місяця 2022 року, що Лавра не підтримує війну в Україні, засуджує агресію, оскільки це все не від Бога. Це мене вже втішило, а ще більше втішило те, що семінарист, який нам проводить екскурсію, його звати Мирон, він проводить екскурсію українською мовою, і його батько служить в лавах ЗСУ. Також отці, які теж працюють тут в Почаївській лаврі, які ведуть тут служби, молебені, теж багато з них, напевно, відсотків 50 мають своїх синів, які теж служать у лавах ЗСУ. Тому все неоднозначно, і я рада, що поїхала. Охоронці вже в нормальній формі, без всяких шевронів і російської якогось символіки. І зараз я йду до дошки оголошень і покажу вам її. І так, просфорити святу воду можна придбати в іконній лавці. Раніше це все було російською мовою. Розклад богослужінь. Ну і тут постанова Собору Української православної церкви від 27 травня. Серед цього написаного пишеться, що виражає незгоду з позицією патріарха Московської і всієї Русі Кирила щодо війни в Україні. Тому, якби прогрес є, думаю, що все буде добре.
Людей, звичайно, майже нуль, зовсім немає. Порівнювати з тим, що було, то дуже мало. Але я не втомлююся повторювати, що насправді в Лаврі є дуже сильні, потужні святині. Це чудотворна ікона Матері Божої, стопа Матері Божої і мощі святих Іова і Амфілохія Почаївського. І були роки в історії Лаври, коли вона була православна греко-католицька. Зараз, на жаль, така ситуація, навіть не хочу вголос говорити. Але, ви знаєте, на все воля Божа, і хто його ще знає, хто буде тут керувати. Але святині надзвичайно потужні, і насамперед люди до них їдуть. І Бог один. Ще хочу відмітити те, що персонал, який працює в іконній лавці, теж намагається дуже говорити українською мовою. Також, якщо подавати записки за здоров'я, за упокой, то вже тільки питають просто, чи віри православної і чи не було самогубців. Вже не так не допитуються, знаєте, православні московські чи не московські, просто чи православні. Тому прогрес є. Також я не могла втриматися і особисто запитала семінариста, який проводить нам екскурсію, Мирон, чи церква засуджує війну. Він, знаєте, так відповів впевнено, звісно, що засуджує. І я в цьому теж підтримую, оскільки війна від диявола, а не від церкви і не від Бога. І, знаєте, я задоволена, що приїхала сьогодні в Почаїв, я зняла з себе якийсь такий груз, тягар, оскільки до 2014 року я була тут з групою щотижня. І це місце для мене не є чуже, і я тут відчуваю енергетику, але в зв'язку з подіями в Україні я дуже якось сторонилася і навіть засуджувала його. Але, можливо, я в цьому помилялася, оскільки думаю, що не все тут так погано, як його малюють і розказують.
А зараз я вас запрошую пройтися зі мною в храм Преображення Господнього і помилуватися його красою. Він чудовий зовні і всередині, і був збудований в рекордно швидкі сроки від 2010 по 2013 рік. Сам храм має аж 33 куполи, що символізує вік Ісуса Христа, а також зовні вражає своєю красою і всередині. Пройдемо далі.
В цьому храмі відбуваються служби на 12 свята.
І на свята місцеві. Тобто, наприклад, преподобного Амфілохія ми дуже почитаємо, оскільки він у нас подвизався, тому тут багато людей приїжджає. Або, наприклад, коли приходять до нас хресні ходи з Кам'янця, там близько 10 тисяч людей, тому і тоді відкривають цей храм, щоб всі могли увійти.
Ну що ж, храм вражає дійсно своєю красою, і уявіть собі, повністю всі стіни викладені мозаїкою. Для цієї роботи були запрошені найкращі майстри і навіть з Візантії, а також монахи, які проживають в Почаївській лаврі, також допомагали, аби менше коштів витратити на роботи. Перелив кольорів, позолота, різноманітні орнаменти, а також зображення святих – все це викладено мозаїкою. Зверніть, будь ласка, увагу на церковні люстра. Вони носять назву пані Кадило. Вага центрального пані Кадила сягає аж 5,5 тонн. Також є по обох сторонах ще два пані Кадила і їх вага 3,5 тонни. Тобто досить таку мають велику вагу. Ну і ще хочу сказати, що цей храм Почаївське Преображення Господнього є найбільшим у світі, який виконаний повністю з мозаїки. Також за розмірами він вражає тим, що поміщає аж 6 тисяч чоловік. Люди, паломники можуть розміщатися як на першому, так і на другому поверсі, а третій поверх – це є технічний для обслуговування самого приміщення. Тобто масштаб вражає. Ось так виглядає Матір Божа Почаївська в такому виконанні мозаїки. І уявіть собі повністю весь храм виконаний в такому матеріалі і в такому виконанні. Красиво і годі. Ну, я не втрималася і, звичайно, запитала екскурсовода, на які кошти був побудований цей розкішний храм. Ну, екскурсовод відповів, що дуже багато коштів фінансували багаті люди з України, а також інших країн. Ну, будемо догадуватися, але саме головне, що цей храм побудований на території України, і ця розкішна споруда в чудовому багатому оздобленні знаходиться саме на теренах України. Повною несподіванкою для мене було почути таку інформацію, що цей пам'ятний знак Андрію Первозванному було встановлено на кошти Мотор Січ.
І так ми зайшли на територію монастиря Скита Святої Праведної Анни. Вікна сині, двері сині, це ми, друзі, на Волині. Є такий віршик, і він символізує, відображається точно тут, оскільки все в голубому кольорі. Тут новий собор, який тільки-тільки побудований, ще не завершене будівництво, ще тривають внутрішні роботи. І зараз я вам покажу, яке джерело, чи є водичка і так далі.
Ось так виглядає джерело Святої Анни. Вода надзвичайно прозора. І, ну що, холодно? Не дуже, правда? Нормально. Прозора водичка. І хто переживав, чи в джерелі Святої Анни є вода, так, вона є, і її достатньо. Тут все підмуровано, східці, дно, роздягалка жіноча, роздягалка чоловіча. Тут для літньої пори теж є купальня жіноча, купальня чоловіча. Ну і тут також роздягалки. Ну, для зимової пори, звичайно, найкращий варіант – це в закритому приміщенні. Все так гарно до Різдва прибрано ялинками. Свята праведна Анна.
Перебуваючи сьогодні в цих святих місцях, мене нічого не насторожило, але що коїться всередині, не можу знати.